Я вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати накази командирів, неухильно дотримуватися законів України та Конституції України, зберігати військову та державну таємниці. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Воїни країни, згуртуємося, браття, ми гордість і надія України ми сини, не будемо байдужі, розбраття і багаття, ганьби і тої чорної гарячої війни, традиції століть і заповідь нащадкам, свободу і майбутнє країну боронить, життя нам не зламати, нам бойовим порядком, дітей і рідну неньку потрібно захистить. Армія з народом, з народом України, армія з народом, присягають всі війська. Армія з народом моєї батьківщини, армія – це доля і сім'я захисника. Бо кожному народу дав волю і свободу, у кожного народу є своя свята земля. А нашому народу немає переводу, бо за козацьку вроду пліч-о-пліч ти і я. Ми розгорнемо прапор і станемо до строю. За честь і за державу обов'язок служить. Нам не потрібно слави, хай мир панує з нами, а Бог оберігає, всіх нас благословить. Армія з народом, з народом України, армія з народом, присягають всі війська. Армія з народом моєї батьківщини, армія – це доблесть і честь захисника. Армія з народом, з народом України, армія з народом!